Та той батько каже, поїдь попробуй. Коротше, поламалося ще одне ось. Тепер тут. Фігаче, блін. Стерло. Оце фередо ось. Ну так його називають. Ось така херня тут стояла. Це самодільно вже тут. Е, у нас тут хлопець сам вирізав. Ну, вже года два, наверное, проходило. І отаке начудило. Болт один зігнуло, бо отут ось отбило цей вухо. Тут кардан заварений, і його не знімеш, коротше, приварений тут. Бо він вилітав, а такого карданчика немає, це треба суцільний брати. Так ми його були просто заварили і все. Ну, зараз кардану там вийму. Отам де труба, це кончається, вийму. Цей сніму. А що поставлю? Ха-ха. Надо йти додому. Ну, додому недалеко. Бо він тільки схватив он соломи такий пучок. Ну, як положено. І бух і став, його тут почало крутитися просто і все. А туди не йде. Ну, зараз сходимо, перенесемо. Там у нас батько вже купив. Е, ціна питання дві з половиною. Ну так от. Не знаю, треба ще молоток взяти, бо молотка немає. Це і візьму зараз та може ви вигну той болт та поставлю. Ну, зараз покажу вам. Жарище просто капець. Ще й нога болить. Надо йти в больницю. А так не хочеться. А положать, скажуть, лягай і роби операцію. Як ви думаєте, на суставі стоїть в такому возрасті робити или ні? Одні кажуть можна, а другі кажуть нельзя. Може в кого хто так слу... ну, в кого є така болячка. Кость, короче, стирається. Може хто зна, може хто робив. Короче, одна нога е, ліва вже коротше на скількись там сантиметрів. Не знаю чого. Или то за грижі. Ну, отаке життя. Так що пишіть, коментуйте, в кого таке було. А може і взагалі, щоб ні в кого такого не було.
Тут недалеко там аж треба сходити забрати. Півчаса, отакі руки. Кардан поставив. Зараз зажимаємо, скільки нам треба, і попробуємо. Оце ось два таких диска, ось, бачите. От два диска і одна оця така дві з половиною. От такі ціни. Редуктор у тому році купили за п'ятдесят, якщо не ошибаюся. У нас там, короче, він лопнув. Ну, він, походу, наверное, як прес ми ще брали, він був лопнувший. А то він лопнув отам, короче, по, по краю. А цей знайшли беушний за п'ятдесят тисяч. От такі ціни. А всі кажуть, дорого тюкувати, та ви гроші гребете. Та воно так кажеться. А там один крючочок такий, дві з половиною. Ну він буває тюкує, тюкує, потім два, два дня стоїть. Ну, складаємо, хоч сонечко зайшло, треба швиденько складати. Хмарки, хоч тучки, хоч не сильно жарко. Так що отак от. Ну, вже склав, вже все. Ну, позатягую зараз та і все. От така ціна питання преса. Оці пружини, не помню, чи триста гривень одна оця, що підбирає. Ну, такий прес дорогуватий. Ну, та воно зараз все дорого. І жити дорого, і вмирати дорого. Ось дідушку ховали так. Е, скільки пішло? двадцять чимось тисяч. двадцять п'ять чи що. Це так. Ну, хто як, ну, всі знають, як ховають, та і все. двадцять п'ять тисяч. Де він на ту пенсію візьме двадцять п'ять тисяч, от скажіть. Я взагалі в шокі. Це хорошо, що, ну, трошки я крутюся, там ще є заробіток. Ну, короче, є. А так якби ховати, я не знаю за скільки, я чесно скажу, вообще в шокі. Бабушку поховали, так бабушку то чотири місяці назад поховали. Е, повністю ритуальна служба, ну, наняли, вони приїхали, зробили. Там вообще вийшло щось дороже. Чи тут дешевше получилось, тут двадцять, наверное, вийшло. Та вже не помню, блін. А там около тридцятки вийшло. Це вони яму викопали, оце все. Коротше, яму викопати тільки п'ять тисяч. І щоб при- привезли до кладбища, така ціна, це п'ять теж п'ять тисяч. Ну, взагалі капець. Ну, ще й, ще ти не вмієш сам викопати там яму, тільки нанімаєш. Ну, коротше, жесть.
Ех, таке трошки розсуждення. Дедушка хороший був, дедушке дев'яносто три года було, а бабуні не помню, там сімдесят з чим-то. Так що життя таке, бережіть своє, бо воно дуже крихке. Так, погнав я крутить, бо треба ж працювати. Фух. Нікого не задовбало. <clears throat> Всім добрий день. Сільське хазяйство. Жарище. <clears throat> Просто вам це не передать. Зробили ВОМ, вал отбору мощності. Короче, вже круто. Тут таке було, як желізо по желізі. <clears throat> От такі вже руки.